Нога, яку хотіли ампутувати, поволі заживає. Вже другий тиждень Денис у госпіталі на реабілітації.
Після цього сюжету от крайнього Т С Н дуже, дуже, дуже багато людей зателефонували і писали, і не тільки з України, а й з Грузії, і з Італії, і з Каліфорнії, і з Америки, і з Португалії, тобто дуже-дуже багато. І я хочу дуже сильно подякувати цим всім людям за підтримку.
Денису подзвонили одразу з кількох центрів реабілітації, а їх по Україні близько тридцяти. У більшості масажні кабінети стоять порожні, а тренажери – то радше експонати, адже про можливість пройти тут курс оздоровлення бійці майже не знають. Тут є озеро, тренажерний зал та спеціальні ванни для фізпроцедур. Крім того, бійці АТО тут можуть проходити ще й психологічну реабілітацію. Такі шпиталі є по всій Україні. Потрапити ж на реабілітацію зовсім не складно. Утім, у військових госпіталях лікарі просто про це не знають. Тож замість чиновників контакти закладів розсилають самі волонтери.
Ось і телефони є, і все є, і можна до них звертатися. Виписний провідний епікриз, довідка військово-лікарської комісії і посвідчення особи військовослужбовця. Тобто це такі прості речі, які всі можуть зробити.
Надто своїм правом на реабілітацію вже скористався Григорій. На фронті він сильно травмував ногу.
От у вас що вам треба відновлювати, щоб.
Функції ноги, щоб згибалася нога. У мене нога не згибається.
Ага.
Розумієш?
До війни він працював водієм. Тепер для Гриші сісти за кермо – це мрія. Тож кожен ранок він робить спеціальні вправи для ноги і ходить на процедури. Каже, щодень відчуває покращення. Зараз тут на реабілітації тридцять сім учасників АТО. За харчуванням хлопців пильно стежать. Для буфетниць Майї та Люби вони герої.
Як не їдуть родичі, не носять, не годують, апетит превосходний. В людях зовсім вже другий взгляд даже на, ну, на життя. Вони цінують цей кусочок хліба, цінують людське відношення до їх людське. Вони до нас дуже відносяться по-другому. Тут всі їх люблять, поважають як своїх домашніх дітей. Усі тут за ними як квочки.
Курс оздоровлення триває двадцять один день. З пораненими працюють лікарі та психолог. За потреби сюди можна звернутися повторно. Однак ще понад п'ять тисяч військових украй потребують пройти післявоєнну реабілітацію. Victoria Tovstenko, Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.